Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами коротко поговоримо про такий метод дослідження в проктології, який називається АНОСКОПІЯ. АНОСКОПІЯ – це лікувально-діагностичний метод обстеження пацієнта, який використовується практично в 100% всіх консультацій лікаря-проктолога. Для цього дослідження ми використовуємо одноразові стерильні проктоаноскопи, які мають отакий вигляд. Абсолютно одноразовий аноскоп, який використовується тільки для одного пацієнта та утилізується зразу після консультації. Цей аноскоп, до речі, теж буде утилізований, він вже не буде використовувати для других консультацій пацієнтів. Що дозволяє цей метод? Метод дозволяє, по-перше, оглянути нижньоампулярний відділ прямої кишки, оцінити слизову, оцінити судинний малюнок, оцінити наявність патологічних утворень нижньоампулярного відділу прямої кишки та оцінити стан анального каналу. Тріщини, геморроїдальні вузли – все оцінюється за допомогою такого нескладного, але дуже інформативного дослідження. Також цей метод діагностики використовується також в лікувальних цілях, тобто лігування геморроїдальних вузлів, склерозування геморроїдальних вузлів та взяття біопсії анального каналу при підозрі на неоплазії анального каналу. Метод не болючий, тобто для його проведення використовується спеціальний гель, який знеболює анальний канал, і дуже інформативний. Так що записуйтесь на консультацію, приходьте, ми вас чекаємо.